Вітаємо. Головний на ранок. До вашої уваги. До восьми збільшилась кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару по Дніпру. Загинув сорокадворічний чоловік. Потужний вибух пролунав майже одночасно з оголошенням повітряної тривоги. Моніторингові канали повідомляли про загрозу балістики. Одразу після вибуху зайнялася масштабна пожежа. Є руйнування на території цивільного об'єкту. Це підрозділ великого українського виробника і дистриб'ютора товарів для дому та особистої гігієни. І от в коментарі на своїй сторінці Фейсбук власник Андрій Здесенко повідомив, що повністю знищена частина складів. Росія заявила, нібито знищила об'єкт із стратегічною військовою продукцією. Підгузки, вологі серветки, чай, фольгу, пергамент для Великодня. Знаменита військова продукція, написав бізнесмен. дванадцять поранених у Нікополі на Дніпропетровщині, серед них шістнадцятирічний підліток у тяжкому стані. Внаслідок атаки дронів «Камікадзе» в місті побито гуртожиток та п'ять авто. На Донеччині росіяни вбили чотирьох людей у Новоекономічному, Багатирі, Костянтинівці і Покровську. Ще двоє дістали поранення під час обстрілів Сіверська та Лимана. Вибухами пошкоджені щонайменше два десятки будинків. Російські шахеди стали ще небезпечнішими. Вони почали розкидати вибухонебезпечні предмети. В українському ем ве ес показали, як виглядає власне вибухівка. Ось бачите на екрані. Предмет схожий на трубу з квадратними насічками на корпусі. Діаметр близько п'яти сантиметрів, довжина тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Зовнішній вигляд, отже, того вигляд може відрізнятися. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Напередодні повідомляли, що в Києві фіксували вибухи через годину після нальоту шахедів. Встановлено, що один із дронів розкидав до тридцяти штук невстановлених боєприпасів, які згодом почали детонувати. Наприкінці квітня та впродовж травня російські війська можуть посилити наступальні дії на фронті. Такі прогнози робить заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. І за його словами, окупанти можуть зосередити свої зусилля на наступі в районі Покровська, а також активізувати дії на східних напрямках поблизу Куп'янська і Лиману, і також на південно-східних рубежах у районах Запоріжжя і Новопавлівки. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки підтвердили відставку Бріджит Брінк з посади посла в Україні. Вона написала заяву на звільнення. І у Держдепі пояснили цю відставку завершенням трирічної каденції в умовах війни. Її відставка пов'язана з поєднанням особистих і політичних проблем, включаючи нещодавні скорочення в ю ес ей ай ді. Ну, а крім того, Брінк працює далеко від сім'ї, не може перевести її до Києва. Бріджит Брінк стала послом США в Україні в травні двадцять другого року.
А вже сьогодні в Вашингтоні відбудуться перемовини на технічному рівні щодо копалин між українськими і американськими делегаціями. А віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що домовленості з американською стороною щодо надр не можуть містити моментів, які суперечать співпраці з Є С або Ем Ве Еф. А це означає, за її словами, що до документа згодом треба буде внести відповідні коригування. До української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції і фінансів. Останній проєкт угоди, який прислали з Вашингтона і який потрапив до рук низки журналістів, свідчить, що він геть невигідний Україні. У ньому Штати наполягають, щоб дія домовленостей поширювалася на всі природні ресурси, включно з нафтою і газом, ну і також на основні енергетичні активи країни. При цьому без жодної гарантії безпеки для України. Нагадаю, на підготовку переговорної позиції України по цій угоді з бюджету Кабмін виділив сто тринадцять мільйонів гривень. Посилення П П О та миротворчий контингент. Сьогодні в Брюсселі має відбутися новий раунд переговорів в ем, форматі «Рамштайн». Вперше е, була під питанням і участь Сполучених Штатів Америки. Та врешті Пентагон повідомив, що міністр оборони таки Піт Гегсет візьме участь по відеозв'язку хіба що. Європейські партнери сподіваються, що Сполучені Штати Америки відновлять активну підтримку України. Україна ж очікує, що на зустрічі буде обговорюватися, зокрема, посилення П П О. Там також порушать питання і контингентів. Йтиметься також про нові пакети військової допомоги для України. Нашу державу представляє міністр оборони Рустем Умєров, заявив президент Володимир Зеленський. І у вечірньому зверненні також повідомив про нові потужності і потужні санкції на тіньовий флот Росії та пропагандистів, які працюють на Кремль. Давайте послухаємо пряму мову президента.
Ми працюємо також, щоб синхронізувати наші санкційні пакети з рішеннями партнерів, передусім в Євросоюзі та інших сильних юрисдикціях світу.
Хочуть повернутися назад в Китай, а не в Росію. Оприлюднили свіже відео допиту полонених на фронті китайських громадян. Служба безпеки України з'ясовує зараз всі обставини залучення громадян Китаю до російського окупаційного контингенту. Чоловік, який воював проти України на боці Росії, повідомив, що зі зброї мав лише автомат. Разом із іншими найманцями воював під контролем російського командира. Також він заявив, що в українському полоні його годують краще, ніж в російській армії, та загалом ставляться ліпше. На запитання, чи вдома знають, де він, найманець сказав, що в Китаї його не шукають. Він одного разу зв'язувався з батьками, але не розказав, де він, щоб рідні не турбувались.
Готуються ось
А новина цього ранку: в США впав гелікоптер у річку Гудзон біля Нью-Йорка. На борту було шестеро людей, пілот і іспанські туристи. Це родина топ-менеджера європейської технологічної компанії Siemens, його дружина та троє дітей. Про це повідомляє ей бі сі News. Четверо людей загинули ще до приїзду рятувальників. Двох дітей після авіатрощі доправили до лікарні, але вони померли. Вертоліт Bell двісті шість Ел летів з центру Манхеттена і провів у повітрі близько п'ятнадцяти хвилин. Свідки кажуть, що частини гелікоптера відокремились у повітрі, після чого він впав у воду. Причини аварії наразі невідомі. Президент Дональд Трамп висловив свої співчуття через допис в Truth Social. І також слова підтримки написав прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. З неанонсованим візитом до України приїхав принц Гаррі. Про це повідомило британське видання «Телеграф». Герцог Сассекський відвідав Superhumans Центр, ортопедичну клініку у Львові, яка займається лікуванням та реабілітацією поранених військовослужбовців та цивільних осіб. Як бачите на фотографіях з візиту, видно, як герцог, одягнений у піджак з назвою його фонду «Ігри нескорених», розмовляє з пораненими українськими ветеранами. І, за даними видання, про неанонсовану поїздку стало відомо лише тоді, коли він вже покинув Україну. Принц Гаррі, який прослужив у британській армії десять років, став другим членом королівської сім'ї, який відвідав Україну після Софі, герцогині Единбурзької, яка побувала в Києві минулого року. Стежимо за подіями в Україні і світі. Ще півгодини для вас оновлена інформація. Доброго ранку, будьте з нами.
Ну і що нового відбулось у світі, дивіться далі.
Посол США в Україні Бріджит Брінк хоче достроково піти у відставку. Про це повідомляє сі бі ес News із посиланням одразу на три джерела. За словами одного американського високопосадовця, її відставка спричинена поєднанням особистих і політичних проблем, включно із рішенням Дональда Трампа скоротити Агенцію США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Як зазначає видання, американським дипломатам заборонено привозити з собою сім'ю. Відтак Брінк з травня двадцять другого живе далеко від родини. Вона подавала прохання про відставку в січні під час зміни адміністрації США, але держсекретар Марко Рубіо тоді відхилив її заяву. Днями Бріджит Брінк обурила багатьох українців дописом у мережі. Вона написала про балістичну ракету, що влучила поблизу дитмайданчика у Кривому Розі, але не згадала, що удар було завдано саме Росією.
Щонайменше сто вісімдесят чотири людини загинули від обвалу даху в нічному клубі «Санто-Домінго». Там завершили рятувальну операцію, але ще залишаються люди, яких вважають зниклими безвісти. Трагедія у столиці Домініканської республіки сталася восьмого квітня під час концерту співака Рубі Переса. Він також загинув. Що стало причиною обвалу даху в будівлі, наразі невідомо. За різними оцінками, у момент інциденту в клубі було від п'ятисот до тисячі людей. Сибірська виразка вбила щонайменше п'ятдесят бегемотів у Конго. Зараження смертельною хворобою сталося у найстарішому природному парку країни. Це об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО площею три тисячі квадратних миль. Керівництво парку каже, що спалах вдалося локалізувати, але жителям країни рекомендують кип'ятити воду та не наближатися до тварин, адже люди теж можуть заразитися.
Друзі, ну і е, традиційно після головного на ранок у нас погода, куди ж без неї, особливо така. Черговий кореспондент сьогодні Андрій Люховець. А зараз з'явиться з нами на зв'язку. Андрію, тобі доброго ранку. <laughs> Знаєш, дуже багато жартують зараз в соцмережах, що коли дивишся на погоду за вікном, то з'являється бажання дістати різдвяну ялинку і почати прикрашати її пасхальними яйцями.
Абсолютно.
Чи в тебе виникало таке бажання? Ну і скажи, діставати нам ту різдвяну ялинку чи ні?
І от все-таки сьогодні знов-таки одинадцяте холодрижня вже, да? одинадцяте, правильно?
Угу.
Точно. Давай тобі, друже, слово.
Доброго ранку, колеги. Ну, Руслан, ти можеш свій календар вести. От у тебе кожного дня вчора було е, своя назва, так, сьогодні холодрижня. А, а що ви до тої погоди вчепилися? Ну, тепло, тепло на вулиці. В принципі, ну, курточку одягнути, шапку одягнути. Е, дійсно, і от хочеться сказати коляд, коляд, колядниця. Але ні, рухаємося ми до літа, і ще не так е, багато у нас є тих днів, які знову повернуть до нас тепло, тому що синоптики обіцяють, що от сьогодні ще померзнемо, завтра трошки померзнемо, а в неділю, ну, не так сильно померзнемо, а в понеділок уже будемо грітися, тому що до плюс дев'ятнадцяти градусів з понеділка обіцяють синоптики. Проте сьогодні потрібно ще зібратися з силами, ялинку, якщо вам так легше буде, одягнути у щось таке красиве для того, щоб настрою додати, теплого настрою, і зібратися з думками, тому що сьогодні от мінусова температура зранку у столиці прохолодно, проте небо ясне-ясне і сонце вже піднімається над обрієм. А яка сьогодні буде погода у інших областях України, зараз усе дізнаємось і розкажу. одинадцятого квітня на сході України хмарний день очікується, який розпочнеться з мокрого снігу і все потім е, змішається з дощем. От таку погоду обіцяють у, на, у східних регіонах. Там зранку від мінус двох до нуля, по обіді очікується максимум плюс десять градусів. На півдні України сьогодні також очікується сніг з дощем, але протягом дня буде набагато прохолодніше. Зранку мінімум Мінус три градуси, в день можливий максимум до плюс п'яти градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують ті ж самі сніг з дощем, які протягом дня посипляться на регіон, і зранку та вночі до мінус трьох, по обіді до плюс шести. У гірських регіонах там очікується взагалі до мінус десяти градусів морозу і набагато більше снігу. На півночі України сьогодні хмарно з проясненням, а також очікується дощова погода без снігу. Зранку та вночі мінус один, мінус три, подекуди навіть мінус чотири, по обіді можливий максимум плюс п'ять, плюс шість градусів. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день зі снігом і дощем. Зранку мінус один, мінус три градуси, а по обіді очікується також скромних плюс шість градусів. І якщо говорити про столицю, то ось це чисте небо, все-таки синоптики кажуть, що зміниться протягом дня на хмари і протягом дня можливий короткочасний дощ. Зранку, от зараз термометр, який на телефоні і, в принципі, вдома, фіксує мінус три, мінус чотири, ось такі перехідні. Але по обіді синоптики обіцяють, що плюс п'ять побачать кияни на стовпчиках термометрів. І якщо говорити про найпрохолодніші і найтепліші дні, то одинадцяте квітня в Києві синоптики зафіксували найтепліший день у дві тисячі двадцять четвертому році. Плюс двадцять три градуси були, було минулого року. А ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році мінус три градуси морозу. Я вам скажу, знаєте, так, на, на, на закінчення, що е, я народився в квітні, так, е, ще навіть пізніше. І багато-багато років тому е, мені рідні кажуть, що квітень також був прохолодний. І це не вперше в квітні а можна побачити сніг. Тому не треба нарікати на погоду, треба, не знаю, можливо, шукати в чомусь інше тепло. От, наприклад, один в одному. От усміхніться зараз глядачам, і їм стане тепліше, а я вам усміхнуся. І от розпочнемо сьогодні такий от фестиваль теплого настрою.
Боже, Люховець!
Ах ти ж наш ти усміхуйчик, спасибі тобі велике.
А на морозі аж очі сльозяться.
Люховець!
Слухайте, мене аж сльоза біжить від холоду.
То від щастя, що ти нас побачив всіх.
Ти, ся...
Угу.
Ти сьогодні погодний адвокат, Люховець, за всі прояви погоди. Так, лиш би врожай не псували. Дякуємо тобі, Андрію. Ну, а ви бачили, певно, ці світлини, які заполонили соцмережі. У високогір'ї Карпат на горі Піп Іван за останні дві доби там насипало стільки снігу, подекуди сягає аж метра у висоту сніг.
Боже,
Про це розповідали, розповіли Державній службі надзвичайних ситуацій України і гірські рятувальники Прикарпаття. Вони зауважили, що в горах тримається сильний мороз, мінус десять градусів, і хмарна і туманна погода, через що видимість у регіоні мінімальна. Фахівці закликають туристів не виходити в гори, а дочекатися покращення погодних умов. У Державному агентстві відновлення і розвитку інфраструктури України Показали засніжені дороги у квітні і розповіли, що до ліквідації наслідків негоди залучили сто п'ятдесят один одиниць техніки і сто вісімдесят співробітників.
Так, друзі, ну і а, на сам кінець в цій частині про погоду я ледь не запізнився на роботу, тому що я просто від цієї глазурі був в шоці.
От вам і холодрижень.
Подивіться, будь ласка.
Дивіться.
Холодрижень, дивіться.
Треба автомобіль з льодової пастки. Ка... Глазур льодова десь, ну, в пів сантиметри наліпло. І тепер що? Запізнююсь. Що робити?
Знаєш, що тобі треба було? Може, теплою водичкою з пляшечкою.
Дайте вертольота.
Дайте, дайте вертольота.
Бачите?
Боже, збав, Люда, не треба робити цього, не можна.
Нащо? Не можна? Я ж не знаю.
Ви чули це?
Боже.
От що таке не автомобілістка. Перепад температури, скло
Так я ж не сказала тобі, я сказала тепла вода, а не окріп.
тепла, не б- навіть холодне не бажано лити.
Дивися, наступного разу не вертоліт викликай, просто сани май.
Я тебе буду викликати.
Купи сани.
Я тебе буду викликати, будеш допомагати, друзі.
А я...
Коротше,